Поки йде розборочка, хочу показати вам красоту, яку мені зробили, ну тільки на 50%. Коротше, відпісочили мені диски, порошком покрасили. Я вчора був на моєчці, помив, але воно вже знов колодочками припало. І зняв я ці кончені колпаки пластикові білі і поставив отакі от хромові. Ще лишилося тільки зробити оцих два диска, і буде взагалі именно бомба. Тепер моя кобила вся на хромірованих підковах. Ні, не кобила, це кінь, мабуть. <laughs> І весь цей хром я купував в одному магазині, і в них, кстати, реально адекватні ціни. На колпачки хромовані, піки, ободки, на ведучку, оці от колпаки. Вони, до речі, відкрились недалеко від терміналу на Пролісках. Кстати, колеги, хто туди їздить, можете завітати. Вони знаходяться в будівлі гіпермаркету Фозі. Тому викидайте ті пластикові колпаки і купляйте нормальну тему, тому що все одно, якщо порахувати всі колпаки <laughs> пластикові, які ви загубите, то, ну, проще взяти вже такі, воно вийде на одно і те саме. Я вже хуй знаю, скільки реально тих білих загубив. І загубив один на прицепі, і то була крайня точка. І що так совпало, кажуть: "Так давай ми тобі диски відпісочимо". Думаю, ніхуя собі. І вже і поставив собі хроміровані, а то вже що то на багатому.